Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні ми повертаємось із нашою щотижневою рубрикою «Поради лікаря». Нещодавно весь світ відзначав День боротьби із інсультом. Це було двадцять дев'ятого жовтня. Тому сьогодні коротко для вас про інсульт. Всесвітній день інсульту відзначається щорічно, двадцять дев'ятого жовтня. Це починаючи ще із дві тисячі шостого року, коли Всесвітня організація охорони здоров'я прирівняла це захворювання до глобальної епідемії. Заходи, присвячені до цього дня, спрямовані на підвищення обізнаності населення про проблему інсульту, необхідність своєчасного проходження профілактичних медичних оглядів та корекції факторів ризику, що є найголовнішим. Інсульт загалом посідає друге місце у переліку головних причин інвалідності та смерті у світі, та щороку в Україні стається до ста п'ятдесяти тисяч інсультів. сорок відсотків людей з інсультом помирають протягом тридцяти діб. Що ж таке інсульт? Це гостре порушення мозкового кровообігу, внаслідок якого виникає пошкодження частини головного мозку. Інсульт, ішемічний інсульт, або ще його зна-, називають як інфаркт мозку, розвивається при закупорці магістральних судин шиї чи головного мозку, тромбом, емболом, це називається емболія, чи при недостатньому припливі крові через звужену атеросклеротичним процесом чи спазм кровоносну судину. Перші ознаки інсульту має знати кожен, їх легко запам'ятати завдяки абревіатурі, яка називається мозок. Отже, перша буква М – це раптове порушення мовлення. Друга буква О – обличчя, раптова асиметрія обличчя. Третя буква З – це раптове запаморочення. Четверта буква О – очі, раптове погіршення зору. І буква К – це раптова слабкість, що оніміння кінцівок, зазвичай це однобічне ураження. У разі виявлення хоча б одного із цих проявів потрібно негайно телефонувати на швидку допомогу. Адже людина з інсультом, яка отримає кваліфіковану медичну допомогу протягом перших чотири з половиною години, має більше шансів повернутися до повноцінного життя. Насправді ж це захворювання можна попередити. Близько дев'яносто відсотків інсультів пов'язані з такими факторами ризику, як артеріальна гіпертензія, тобто гіпертонічна хвороба, Дисліпідемія – це коли довготривало підвищений холестерин, ліпідограма крові. Нездорове харчування, захворювання серця, наприклад, аритмія, наприклад, це фібриляція передсердь, або в народі називають миготлива аритмія, це atrial fibrillation, цукровий діабет. Важливе місце посідає куріння, ожиріння, зловживання алкоголем, несприятливі психосоціальні чинники і недостатня фізична активність, гіподинамія. Прояви при появі інсульту залежать від частини мозку, яка постраждала. Пацієнт має більше шансів уникнути важких ускладнень від інсульту, якщо йому якнайшвидше нададуть фахову допомогу. Ще раз про це наголошую. Загалом таке питання, яке цікавить кожного, через яке питання досить часто і відбуваються тривалі суперечки навіть між лікарями, чи повинен пацієнт з ішемічним інсультом після виписки із лікарні зі стаціонару і вже вдома приймати ліки. Для початку, які загалом є типи інсульту, підтипи? Це є атеротромботичний, він двадцять п'ять відсотків становить, кардіоемболічний, двадцять п'ять відсотків становить, лакунарний також двадцять п'ять відсотків, і є ще такий, як криптогенний. Тобто він становить двадцять відсотків, це означає, що його причину дуже важко встановити. Встановлення діагнозу і визначення підтипу. Всі обстеження мають виконуватися якнайшвидше, це протягом двадцяти чотирьох годин. Золотим стандартом нейровізуалізації при особливо ішемічному інсульті є ка те, комп'ютерна томографія. В перші двадцять чотири години на ка те не бачимо змін, тому інформативним є також ем ер те, магнітно-резонансна томографія. Через декілька годин після розвитку симптоматики, гострого порушення кровообігу, вогнище можна побачити на ем ер те. Також такий діагноз, як ТІА або транзиторна ішемічна атака, це коли не формується ще ішемічне вогнище, ка те також буде неінформативним, тому в цьому випадку також роблять ем ер те. Дуже важливим є перевірка рівня глюкози крові, оскільки гіпоглікемія – це знижений рівень глюкози, гіперглікемія – підвищений рівень, може імітувати картину інсульту. Важливо робити тропоніновий тест, чи це, наприклад, не інфаркт, загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові і коагулограма. Важливим етапом є електрокардіограма. Також візуалізація судин голови та шиї, адже атеротромбоз, атеросклеротичне ураження мож, могло стати причиною інсульту. Візуалізація судин – це У З Д, судин шиї та голови.
Ехо серця виконують при підозрі на кардіогенний інсульт. Також важливим в етапі діагностики є холтерівське моніторування Е К Г, яке ставлять не менше ніж на двадцять чотири години. Мета постановки холтера для того, коли ми не можемо встановити причину інсульту. І досить часто причиною інсульту є аритмія, яку під час холтеру якраз і можна виявити. Це фібриляція передсердь найчастіше. Яке ж таки, все-таки лікування інсульту чи транзиторної ішемічної атаки? Перш за все призначають ацетилсаліцилову кислоту. Аспірин – це такі трошки більшій дозі до триста міліграм. Це рекомендовано пацієнтам із гострим ішемічним інсультом протягом двадцяти чотирьох — сорока восьми годин після його розвитку, тривалістю чотирнадцять днів, після чого дозу аспірину можна зменшити до профілактичної. Хочу наголосити для наших слухачів, в ніякому разі це самостійно не можна призначати. Загалом я розказую для ознайомлення е, коротко, яке може бути лікування. Дуже важливим етапом є призначення статинів. Статини призначаються через декілька днів, якщо є ішемічний інсульт, і якщо є це транзиторна ішемічна атака, то в перший день. Пацієнти належать до дуже високого серцево-судинного ризику із таким анамнезом, як інсульт, тому для них обов'язковим є призначення статинів, тобто ліків, що знижують підвищений рівень холестерину. І не на короткий термін, не на термін, коли людина себе почуває лише погано, а тривало, а найчастіше протягом всього життя. Пацієнт загалом виписується із стаціонару з такими призначеннями, як ліки від тиску, препарати, що контролюють рівень холестерину, статини називаються, про це говорила раніше, а також блокаторами утворення тромбів. Це якщо є фібриляція передсердь, яка і стала причиною інсульту, це будуть такі препарати, як ривароксабан, дабігатран. Якщо інсуль, якщо немає аритмії, то тоді антиагреганти, такі як аспірин-кардіо чи клопідогрель. Отож, слухачі, дорогі слухачі, я коротко розповіла про інсульт. Надіюсь, ви якісно сприйняли цю інформацію, адже профілактика завжди краща, ніж лікування. Отож, до наступних зустрічей!